Є якісь щасливчики в цьому житті, які думають, ну, не так, як я, якимись образами, ідеями, і в них не йде постійний внутрішній діалог з собою. В мене ж ця внутрішня подруга, вона просто трендить без зупинку. Що ми з нею навіть посваритися можемо в мене в голові. Зрозуміли? Я би і хотіла, щоб вона іноді вгамувалася і помовчала. Хоча б двадцять хвилин на день тиші. Причому її розмишлення оцієї моєї внутрішньої подруги, вона з нами, якщо що, в одній кімнаті, да? Вони іноді доходять до абсурду, до того, що я думаю, треба піти за хлібом. А хліб це що? Це ж їжа. А їжа це значить задоволення, а задоволення це ж якісь сенси. Сенси це що? Це, по суті, філософія. І тут три години по тому я вже не думаю про хліб. Я вже гуглю психотерапевта в Вінниці, який би допоміг мені розібратися з моєю екзистенційною кризою. Розумієте? Хто тут у мене дійсно відноситься до тих щасливчиків, я вважаю, які не постійно на діалогі з собою. Як вам взагалі живеться?